Доброго ранку! Мужні й сильні герої, які в перервах між боями і обстрілами ще й встигають піднімати нам дух своїми кумедними та зворушливими відео. Сталеві зовні, а в душі ще ті жартівники. Це наші з вами котики зе ес у. Мейкап від зе ес у або як починають свій ранок військові.
Так, хлопчики з утра наводять макіяж. М, Тіні. Малюються, малюються.
Девочки будь красивыми.
Гарно відпрацював по ворогу? Запрошуємо до п'ятизіркового ресторану зе ес у. Сьогодні, до речі, коронна страва від шеф-кухаря – тушонка. Та що ви знаєте про спеціальне військове взуття? Бо такі черевички є тільки в бійців зе ес у. Ну і ще у моєї бабусі були такі. Воїн спить, служба йде. Або обережно із веселими побратимами.
Ну що ти хочеш?
Чим служба в армії гірша за казкове Балі? Або як наші хлопці катались на катамарані на нулі. Коли військовому телефонують зухвалі кредитори, а його цікавить, куди ж ото мухи діваються взимку.
Не знаєте, куди мухи зимою діваються? Алло.
Дмитро Михайлович, ні, я вам такої відповіді, я вам можу проконсультувати по поводу вашого кредиту.
А, на- а насчет мух не знаєте, да? Бо я в кого не питав, я вже, я вже в, ін- в інтернеті гуглив, не можу знайти, куди мухи діваються.
Що ви кажете?
Google пише, що вони сплять десь, а я, ну, де вони міста, де вони сплять мухи зимою, це що мене цікавить.
Ну, Дмитро Михайлович, ну теж немає ніякого значення по поводу вашого кредиту. Я вам телефоную з приводу.
Та я розумію, ну все одно ж, а вам що не цікаво, ви ніколи це не думали.
За таке.
Ні, Дмитро Михайлович, мені це не цікаво.
А, я вас поняв.
Коли Зе Ес У зайшли на позиції орків, а там справжні скарби з боліт. Або, як кажуть, до чого техніка дійшла.
Так, зайшли на позиції узких людей. Нашли тут такий девайс интересный. Це у них кровос... кровос... кровоостанавливающий жгут. Отак він виглядить. Ну, це щось типа турнікета. Я так думаю, що він новітній, так що ми оцей от викидуємо, а цей ложимо на місце. Тому що не зря ж вони прийшли сюди, вони ж на щось розчитували, що це все працює. Так що я ж теж не дурак, делаем так.
А зараз відеорекомендації від бійців Зе Ес У для тих, хто в роздумах, їхати чи все ж таки не їхати на заробітки до Польщі.
Всім рекомендуємо їхати в Польщу на заробітки. Ми самі в Польщі, і ми дуже довольні. Пан платить вчасно, вихідні дає, е, цей, пиво пити можна, але тільки безалкогольне. Ну, загалом нормально. Робота, рахуй, по двадцять злотих в годину получаємо. Нормально. Ну, нема на що жалітися, хлопці. Їдьте в Польщу.
І наостанок про ситуацію з гризунами на фронті і бойовими кошенятами.
Як же ото приємно зайти в бліндаж і побачити, що не зря годуєш того котика. Молодець, молодець мій мисливець.
На цьому все. Слава Україні!